Платіжка за комуналку приходить, і серце стискається. Цифри ростуть щомісяця, а пенсія та сама. І думаєш, може, десь помилка? Може, є способи платити менше? Законні способи. Є, і зараз про них розповім. Але перед тим, як почну, швидко зробіть одну річ. Підпишіться на наш TELEGRAM-канал, посилання в описі під відео. Там всі новини про пенсії, виплати, субсидії, комунальні тарифи виходять найпершими. Щойно щось змінюється, ви одразу про це дізнаєтеся. Не через тиждень, не через день, а відразу. Тому підписуйтеся прямо зараз, поки не забули. Посилання в описі. Сьогодні розповім п'ять законних способів платити за комуналку менше. Це не шахрайство, це ваші права, просто про них мало хто знає. Або знають, але не користуються, бо здається складно. Але нічого складного тут немає, треба просто знати закон і вміти його застосувати. Поїхали. Спосіб перший. Перерахунок при відсутності послуг. Це коли вам нараховують за світло, а світла не було, або за воду, а води не було, або опалення холодне, а платити змушують як за гаряче. Закон чіткий. Якщо послугу не надали, надали не в повному обсязі або якість була жахлива, ви маєте право на перерахунок і на штраф від компанії, що надає послуги. Це прописано в постанові Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят один від сімнадцятого лютого дві тисячі десятого року і в новому порядку від шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Як це працює? Виконавець послуги – це той, хто постачає світло, воду, тепло. Зобов'язаний протягом одного місяця після розрахункового періоду сам зробити перерахунок, без вашої заяви. Сам має бачити, що послуга не надавалася, і сам має зменшити платіж. Але на практиці вони рідко це роблять самі, тому треба діяти. Що робити? Перше. Фіксуйте проблему. Світло вимкнули о восьмій ранку, увімкнули о п'ятій вечері. Запишіть. Батареї холодні три дні поспіль? Запишіть. Води не було з понеділка по середу? Запишіть. Якщо є змога, сфотографуйте. Темні вікна в під'їзді, коли світла нема. Термометр біля батареї що показує? п'ятнадцять градусів замість вісімнадцяти. Порожній кран, коли води нема. Друге. Складіть акт претензію. Це документ, де ви описуєте, що саме було не так, коли це було, скільки часу тривало. Зразок акта претензії можна знайти в інтернеті. Або прийти до компанії, що надає послуги, і попросити бланк. Вони зобов'язані його надати. В акті претензії пишете ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, адреса, особовий рахунок. Що сталося, яка послуга, що було не так, коли це було. Що ви вимагаєте? Перерахунок, штраф, компенсацію.
Акт складається в присутності представника компанії. Вони мають прийти протягом п'яти робочих днів після вашого звернення. Якщо не прийшли, складаєте акт з сусідами, мінімум троє підписів. Третє. Подаєте акт претензію до компанії, особисто в офісі, або надсилаєте рекомендованим листом з описом вкладення. Обов'язково зберігайте копію з відміткою про прийняття. Компанія має п'ять робочих днів, щоб розглянути і відповісти. Або задовольнити вимоги, або дати обґрунтовану відмову. Якщо за п'ять днів відповіді нема, вважається, що компанія визнала ваші вимоги і має зробити перерахунок протягом одного місяця. Четверте. Якщо компанія відмовляє або не відповідає, звертайтесь до контролюючих органів. Держпродспоживслужба – це захист прав споживачів. Телефон нуль вісімсот п'ять нуль один двісті тринадцять. ен ка ер е ка пе – Національна комісія, що регулює енергетику, для питань з газом і електрикою. Місцева рада або виконком для комунальних служб. П'яте. Якщо нічого не допомагає – суд. І не бійтеся цього слова. У справах про комунальні послуги суди часто на боці споживачів. Особливо, якщо у вас є докази. Важливо! Перерахунок робиться незалежно від того, чи є у вас борг за комуналку. Навіть якщо ви винні гроші, вам все одно мають перерахувати за неякісні послуги. Сума перерахунку йде в рахунок погашення боргу. Або якщо боргу нема, зараховується в оплату майбутніх платежів. Реальний приклад. Пенсіонерка з Вінниці.
Три тижні не було гарячої води. Нараховували як за повний місяць. Вона склала акт-претензію з двома сусідками, подала до водоканалу. Їй перерахували за ті три тижні, це було вісімсот двадцять гривень економії, плюс штраф сто п'ятдесят гривень компанія заплатила. Разом майже тисяча гривень. Спосіб другий. Пільги, про які не говорять. Є пільги, які всі знають, субсидія, наприклад. Але є пільги, про які мало хто говорить, а вони існують і працюють. Перша пільга. сто відсотків знижки на комуналку для певних категорій. Хто має право? Пенсіонери, які працювали в сільській місцевості вчителями, лікарями, бібліотекарями, працівниками культури. За умови, що проживають в селі і мають мінімум три роки стажу на цих посадах. Це повна знижка сто відсотків. На оплату комунальних послуг, твердого палива, газу – все безкоштовно. Як оформити? Йдете в пенсійний фонд. Берете трудову книжку, де є записи про роботу в селі за цими спеціальностями. Довідку про проживання в сільській місцевості. Пишете заяву. Пенсійний фонд вносить вас до реєстру осіб, які мають право на пільги. І комунальні компанії нараховують вам нуль гривень.
Друга пільга – п'ятдесят відсотків знижки для родин ветеранів війни. Члени сімей загиблих або померлих ветеранів війни, захисників України мають п'ятдесят відсотків знижки на комуналку в межах встановлених норм. Це дружини, чоловіки, діти, батьки загиблих військових. Як оформити? Через пенсійний фонд. Потрібне посвідчення члена сім'ї загиблого або довідка з військкомату. Третя пільга. Пільги з урахуванням доходу. Якщо середньомісячний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців не перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень, можете претендувати на пільги. Це стосується реабілітованих осіб, постраждалих від Чорнобиля категорій один і два, інвалідів війни, учасників бойових дій, інших категорій. Пільга надається автоматично після перевірки доходів. Якщо маєте статус і дохід низький, пільга призначається. Важливо!
Якщо витрати на комуналку перевищують п'ятнадцять відсотків вашого доходу, маєте право на субсидію. Незалежно від пільг. Субсидію можна оформити через пенсійний фонд, через Дію, через ЦНАП. Зараз процедура спрощена. Не треба збирати купу довідок. Подаєте заяву, решту дані беруть з реєстрів. Четверта пільга – звільнення від земельного податку. Пенсіонери за віком звільнені від сплати земельного податку. Це прописано в статті двісті вісімдесят один пункт один Податкового кодексу. Але увага! Це стосується тільки пенсіонерів, які вийшли на пенсію в шістдесят років. Якщо ви вийшли на пенсію раніше за пільгових умов, але вам ще нема шістдесяти, пільга не діє. Земельний податок – це теж частина ваших витрат, якщо маєте земельну ділянку. І якщо можете не платити законно, чому б не скористатися? Спосіб третій. Перерахунок при тимчасовій відсутності. Якщо ви виїхали з дому більш ніж на тридцять днів і не користувалися комунальними послугами, маєте право не платити за них, крім опалення. Це право прописане в статті сім пункт шість Закону про житлово-комунальні послуги. Умови. Відсутність більше тридцяти календарних днів. Документальне підтвердження відсутності. Відсутність приладів обліку, лічильників. Якщо у вас є лічильники, платите за показниками. Якщо лічильників нема, маєте право на перерахунок. Що підтверджує відсутність? Довідка від сусідів, мінімум троє підписів. Довідка про відрядження. Документи про перебування в лікарні. Документи про перебування за кордоном. Будь-які інші документи, що підтверджують вашу відсутність.
Як оформити? Пишете заяву до компанії, що надає послуги. В заяві вказуєте ваші дані, період відсутності, з якої дати по яку, причину відсутності, перелік документів, що підтверджують. Додаєте копії підтверджуючих документів. Подаєте в офісі компанії або надсилаєте рекомендованим листом. Компанія має розглянути протягом десяти днів і зробити перерахунок. Важливо! Заяву треба подати протягом місяця після повернення.
Якщо запізнитеся, можуть відмовити.
По опаленню перерахунок не робиться, тому що опалення йде на весь будинок і ваша батарея все одно гріє стояк, навіть якщо вас нема. Але по воді, світлу, газу перерахунок робиться. Реальний приклад: пенсіонер з Одеси. Два місяці жив у дочки в іншому місті. Квартира порожня стояла. Повернувся, бачить, дві платіжки прийшли, як завжди. За воду, за світло, за газ. Взяв довідку від трьох сусідів, що його не було, пішов до О С Б Б. Написав заяву з довідкою. Через два тижні в наступній платіжці йому перерахували. Вийшло тисяча чотириста гривень економії за два місяці. Спосіб четвертий. Лічильники і як не переплачувати. Лічильники – це ваш захист від завищених нарахувань. Якщо лічильників нема, вам нараховують по нормативах, а нормативи зазвичай завищені. По воді. Якщо нема лічильника, нараховують по нормі чотири з половиною кубометри на людину на місяць. Холодна і гаряча вода разом. Але реально одна людина споживає два-три кубометри. Якщо економно, то й того менше. Ставите лічильник, платите тільки за те, що реально використали. По світлу. Якщо нема лічильника, нараховують або по потужності приладів, або по середньому споживанню по будинку. Зазвичай виходить більше, ніж реально споживаєте. Лічильник електроенергії обов'язковий. Якщо його нема, компанія має право нарахувати підвищений тариф. По газу те саме. Є лічильник – платите за споживання. Нема лічильника – нараховують по нормах. Важливо про лічильники. Перше. Лічильник має бути повірений. Термін повірки вказаний в паспорті лічильника. Зазвичай це чотири-шість років. Якщо термін повірки закінчився, компанія може відмовитися приймати показники і нараховувати по нормах, або змушувати замінити лічильник. Повірку можна зробити в спеціалізованій організації, або замінити лічильник на новий. Друге. Показники треба передавати вчасно, зазвичай до двадцять п'ятого числа кожного місяця. Якщо не передали показники, можуть нарахувати по середньому споживанню за попередні місяці або по нормах. Передавати показники можна через особистий кабінет на сайті компанії, через мобільний додаток, за телефоном, ес ем ес-повідомленням, особисто в офісі. Найзручніше через особистий кабінет. Один раз зареєструвалися і щомісяця вносите показники за пару хвилин.
Третє. Перевіряйте нарахування. Беріть калькулятор. Дивитесь, скільки кубометрів води ви використали за місяць. Множте на тариф. Має вийти та сума, що в платіжці. Якщо не сходиться, ідіть розбиратися. Може, лічильник неправильно працює, може, помилка в нарахуваннях, може, тариф неправильний застосували. Четверте. Якщо лічильник зламався. Негайно повідомте компанію. Напишіть заяву, що лічильник несправний і ви викликаєте майстра для ремонту або заміни. Інакше можуть нарахувати штрафні коефіцієнти, як за навмисне пошкодження лічильника, щоб не платити. П'яте. Економте розумно. Лічильник дає змогу бачити, скільки ви реально споживаєте, і можна вчитися економити. Закривайте кран, коли чистите зуби, душ замість ванни, енергозберігаючі лампочки, вимикайте світло, коли виходите з кімнати, не тримайте зарядки в розетці, коли нічого не заряджаєте. Це дрібниці, але дрібниці складаються в суму. За місяць може вийти двісті-триста гривень економії, за рік дві-три тисячі. Спосіб п'ятий. Помилки в платіжках і як їх виправити. Помилки трапляються частіше, ніж ви думаєте. Технічні збої, людський фактор, застарілі дані в системі. Які бувають помилки? Перша. Неправильні показники лічильників. Ви передали показники сто п'ятдесят, а в платіжці стоїть двісті п'ятдесят, або взагалі якісь фантастичні цифри. Друга. Подвійне нарахування. Заплатили за минулий місяць, а в новій платіжці ця сума знову є як борг. Третя. Неправильний тариф. Застосували комерційний тариф замість побутового, або нарахували по підвищеному тарифу, хоча маєте пільгу. Четверта. Чужі нарахування. Особливо в багатоквартирних будинках. Може прийти платіжка з нарахуваннями на іншу квартиру або на попереднього власника. П'ята. Помилка в площі або кількості мешканців.
В базі вказано, що у вас живе п'ять осіб, хоча насправді дві, або площа квартири неправильна. Що робити, коли знайшли помилку? Перше. Не платіть помилкову суму. Якщо бачите, що щось не так, не поспішайте платити. Спочатку розберіться. Друге. Зв'яжіться з компанією. Телефонуйте на гарячу лінію або йдіть в офіс. Покажіть платіжку. Поясніть, що саме не так. Часто помилки виправляють одразу. Говорять: вибачте, технічний збій, зараз виправимо. І в наступній платіжці все правильно.
Третє. Якщо не виправляють, пишіть заяву. Офіційна заява з описом помилки, в двох примірниках. Один залишаєте собі з відміткою про прийняття, другий залишаєте в компанії. В заяві вказуєте ваші дані, в чому помилка, які правильні дані мають бути, що ви вимагаєте, перерахунок, виправлення. Додаєте копії документів, що підтверджують, попередні платіжки, де все правильно, показники лічильників, документи на квартиру, що завгодно, що доводить вашу правоту. Четверте. Компанія має десять днів на відповідь. Вони мають розглянути вашу заяву і або виправити помилку, або дати обґрунтовану відмову. Якщо виправляють, наступна платіжка має бути правильною, з перерахунком, якщо ви переплатили. Якщо відмовляють, дають письмову відмову з поясненням, чому вони вважають, що все правильно. П'яте. Якщо відмовляють безпідставно, скаржитесь. Держпродспоживслужба. Телефон нуль вісімсот п'ять нуль один двісті тринадцять. Сайт ді пі ес ес точка гов точка ю а. Місцева рада або виконком. ен ка ер ка пе для питань з газом і електрикою. Суд, якщо нічого не допомагає. Шосте. Зберігайте всі платіжки і квитанції, мінімум три роки, а краще всі. Бо може виникнути ситуація, що вам пред'являють борг трирічної давності, а ви кажете: я платив, ось квитанція. І питання закрите. Без квитанції доводити, що ви платили, набагато складніше. Реальний приклад. Пенсіонерка з Харкова. Прийшла платіжка за світло на дві тисячі триста гривень. Зазвичай вона платила триста-чотириста. Подзвонила в компанію. Кажуть, ви три місяці не передавали показники, ми нарахували по нормах.
Вона каже: я передавала. Щомісяця через особистий кабінет. Виявилося технічний збій, показники не зберігалися. Вона прийшла в офіс, показала скріншоти з особистого кабінету, де видно, що вона передавала показники. Показала попередні платіжки, де її реальне споживання. Їй перерахували. Замість двох трьохсот нарахували чотириста за три місяці. Економія майже дві тисячі гривень. Тепер підсумуємо всі п'ять способів. Спосіб перший. Перерахунок при відсутності послуг. Світла нема, води нема, опалення холодне, вимагайте перерахунок. Це ваше право. Складайте акт претензію. Не бійтеся йти до компаній і до контролюючих органів. Спосіб другий. Пільги, про які не говорять. сто відсотків знижки для сільських вчителів, лікарів, бібліотекарів, працівників культури. п'ятдесят відсотків для родин загиблих військових.
Пільги з урахуванням доходу, звільнення від земельного податку. Все це існує і працює. Йдіть в пенсійний фонд і оформляйте. Спосіб третій. Перерахунок при тимчасовій відсутності. Виїхали більше ніж на тридцять днів, маєте право не платити за воду, світло, газ. Беріть довідку від сусідів або інші документи. Пишіть заяву. Економте законно. Спосіб четвертий. Лічильники і як не переплачувати. Ставте лічильники на все. Передавайте показники вчасно. Перевіряйте нарахування. Стежте, щоб лічильники були повірені. Економте розумно і бачте, скільки реально споживаєте. Спосіб п'ятий. Помилки в платіжках і як їх виправити. Перевіряйте кожну платіжку. Не платіть помилкові суми. Дзвоніть, пишіть заяви, скаржтесь. Зберігайте всі квитанції. Боріться за кожну гривню. Це не складно. Це просто потребує трохи часу і уваги. Але воно того варте. Бо за рік може вийти економія в кілька тисяч гривень. А для пенсіонера кілька тисяч гривень – це дуже багато. Це ліки на місяць, це продукти на тиждень. Це платіж за ту саму комуналку. Не бійтеся відстоювати свої права. Закон на вашому боці. Компанії, що надають комунальні послуги, зобов'язані надавати їх якісно.
А ви зобов'язані платити тільки за те, що реально отримали. Якщо щось не так, діяйте. Пишіть заяви, складайте акти, дзвоніть на гарячі лінії, йдіть в офіси, скаржтесь до контролюючих органів. Не думайте, що це марно. Не думайте, що вас не почують. Чують. Особливо, коли є документи і коли ви наполегливі. І ще важливо. Розкажіть про ці способи своїм близьким, друзям, сусідам. Багато людей просто не знають про свої права. Думають, що нічого не можна зробити. Треба платити, що нарахували, і все. Ні. Можна і треба перевіряти. Можна і треба вимагати перерахунку. Можна і треба користуватися пільгами. Це ваші гроші, ваша пенсія, заслужена вашою працею. І ви маєте право, щоб ці гроші йшли на ваше життя, а не на оплату помилкових нарахувань або послуг, що не надавалися. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал, тут завжди найсвіжіша інформація про пенсії, виплати, ваші права. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з проблемами з комунальними платежами, чи вдалося вам добитися перерахунку. Ваш досвід може допомогти іншим.
І поділіться цим відео зі своїми близькими, особливо з літніми людьми, які можуть не знати про свої права. Ця інформація може реально допомогти людям заощадити гроші. А якщо ще не підписалися на наш TELEGRAM-канал, підписуйтеся обов'язково. Там новини виходять ще швидше, ніж на Ютубі. Щойно щось важливе відбувається, ми пишемо в Телеграмі. Нова пільга, зміна тарифів, способи заощадити – все найперше там. Посилання в описі під відео. Натискайте і будьте завжди в курсі. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе і свої гроші. І пам'ятайте, ваші права треба знати і використовувати. Не здавайтеся.